Привіт, і це перезйомка міні-фільма «Странно» зі мною і ось цим чоловіком. Піп. Ну а що ж, ми перестаємо тянуть і починаємо. Хоча стоп, кого я обманюю, мені буде легче так. Привіт, дочка, ще про школу не забула. Ой, та я, я уже вже сьогодні не стільки діл переробила, а ти досі сі- спиш. Я вирішила тебе не будить, а ти взяла і проснулась. От куриця. Мама, не обзивайся. І вообще, я проснулась два часа назад. Назад. І я хочу їсти. Про школу, якщо що, не забула. І ти, ти теж не забувай, що тобі на нову роботу. Про роботу я знаю, а що ти х- їсти хоча б будеш? Я для тебе готовить те, що я хочу, не собираюсь, бо ти все одно не будеш його їсти. Блинов хочу. Окей, тільки не казать мені потім, що ти об'їлась блинів і не хочеш йти в школу. Давайте всі дружненько представимо, що це один великий блинчик. Все, я в школу, пока, мам. Бо я уже не опоздаю, если буду тут долго сидеть. И вообще, на що я надеюсь, по любасу там буде якийсь пацан, якого я буду ненавидеть. Ну от серйозно, будто немає таких школ, будто коли там немає такого пацана. От е, це не вважається за те, що моя школа пройшла була без такого пацана. Ну це вообще там був один такий пацан, но я це не вважаю за пацана, він дівка. Вау, як тут красиво, от серйозно.
Привіт, а ви пара? Не дай Бог, він мій брат. Но ва- у вас є з ним щось похоже, чесно вам скажу. Жу, я думаю, це пятно на лиці. Ці вообще у мого брата воно з рождения. Ну, я думаю, що у тебе теж. У тебе ж теж, да? Да, ну я думаю, це просто совпадение, що, що во-первых, во-первых, у нього такі самі ботинки, во-впер- во-вторых, во-вторых, у нього такі самі кофта та рубашка, а в-третіх, в-третіх, у нас одинакові кові рога і пятно на лиці. Ну, у нього тільки хвоста немає, тому що він не животне. А ти, я так поняла, чоловік? Бо я полудемон, он получеловек, полу э, ки- кот. Да, мій бр... я чоловік, а мій брат демон. Ну, і чесно, важко уживатися з братом, який демон. Он просто і в прямому, і в переносному смислі. Лі, кстати, я Даша, а тебе як? Приятно познакомиться, Даша, я Маша. У нас похожі імена, кстати, а як тебе звать? Я так поняв, ти мені, я Даня. Приятно познакомиться, Даша і, і Таня. Не, я. А в яких ви класах учитесь? Не, случайно не в одинадцять, не в дев'ятому А? Я да, но мій брат в одинадцятому Б. Він шпала двохметрова, от серйозно, подивись. М, ладно, я думаю, ти це вже поняла. Кстати, ті пішли вже в клас, бо, бо, кстати, коли у нас там уроки починаються, вроде ти не помниш або не знаєш случайно. Вони вже йдуть. В класі. Слухай, а чого у нас така висока учителька? Не знаю. Так, діти, ти у нас, во-первых, нова тема урока, во-вторых, у нас новенька. Новенька. Е, е, Маша, познайомитись після уроків. І хто у нас сьогодні опоздавший? Катя і Сэм. Все, можем начинать наш урок. Спасибо. Після урока. Так, діти, урок окінчений, всіх відпускаю додому. В думках. Наконец-то я дома. Мама, спаси. Я устала в школі. Вообще, якось возможно можна зробити так, щоб наступили канікули. Бо я вже не витримую, конечно. Вообще друзей нашла, так що все хорошо. В думках. Так, надо валить, а то сейчас еще спрашивать начне.
Ідем. Іде як черепаха, чесно скажу. Як вона проводила остальну часть дня? Ну, якось так. Один місяць. В думках. Так, щось скучно, може, вже Даші подзвонить. Ми якраз давно не бачились і ми давно знайомі, так що я думаю, Юда... мама розріше ще Дашу до мене на ночовку ку- пустить. Так що надо, надо їй позвонить. Так. Де мій телефон? Алло, привет. Приходь до мене на ночевку. Ку- За вкусняшку отвечаю я. Пока. Привет, мене твоя мама впустила, если що. В думках. Вона що, заснула? Так, ну значить, я тоже спать, бо вже темно. Представим, що вони сплять. Ну і, звісно ж, представим, що це вікно е, цей. Як його там? Е, в цьому вікні. Упс. В цьому вікні темно. Сон не сон. Сон став не сном. Ё-моё, як це тепер забудь? Короче, сон взяв своє. Вставай, в школу опоздаем. Во-первых, чого ти це взяла? Во-вторых, пішли вже. Там мама, наверное, таке вкусненьке щось приготувала. В школі. Ти вообще, що це було ночью? Я думав, ти не поймеш, що це було в реальній житті.
Хочеш, щоб це було тут? Ну, хоча б ж не у мене дома. Если уже все напряму, то давай встречаться. Принимаю. А тепер вали отсюда, поки тобі не наваляла твоя ж сестра за те, що ти зустрічаєшся зі мною. Не знаю, конечно, за що, ну ладно. Я так поняла, поняла, вы с Машей начали встречаться. Поздравляю. І не забудь, що ти должен мені сто гривень. Характер дівчаток ніколи не зміниться. Ну, я пішов утихомирювати Машу, того що я так поняв, вона їй щось на провели испытательні роботи. Ну що, я не красавець. <laughs> А що ж смішно? Во-первых, смішно сказала, а во-вторых, подивись назад. Не бий, я пойду ще зять тої жінки. Не знала, що у мене є зять. Точка, ти не розказувала, по-перше, а во-вторых, коли діти? Мама. А що зразу мама? Не обращайте внимания. Нет, Даня, нельзя. Не тута. Ще рано. До свадьбы нельзя. А, не, просто просто не тута. Ну от, як я хотіла від мами це скрити. Тепер на випускному вся школа знає, що ми зустрічаємося. Ну і що, зато тепер свекровь есть. От тобі воно надо було. Тепер будеш стирать, готовить, вить- <clears throat> поли мить, убирать, ті- пыль витирать, е, що там ще? Тапки мої мить, е, посуду мить.
Воу, воу, притормози. Мзи, я тільки готовить вмію. І тільки шашлик. Тоді його готовить нам і будеш на випускний. І да, мам, він іде з нами на випускний. І його сестра, як те там? Я забула, як те звати, Даша. Да, Даша. І Даша е, теж буде з нами на випускному празднувати, ну, от наш, наш випускний, да. Коротше, так. Все, пішли до нас, того, що вже що сьогодні просто стоп, е, последній дзвонок і все, більше нічого не буде. Все, пішліть. Дома. Я не буду стоять, ой, сидіть стоя, їсти стоя, так що. І вообще, йди шашлик готовь. Ну і піду, ну і йди, ну і піду, ну і йди, ну і піду, ну і йди, ну і піду, ну і. Ой, вообще, щось шашликом даже і не пахне. Не згорілим м'ясом. Тепер я тут сижу. Толстая жопа встала, место потеряла. Щоб я сьогодні не узнала, ти все равно остаєшся моєю дитиною, хоча це і не завжди работає. Ну що, всіх поздравляю з закінченням школи. Спасибо. Не говори з набитим ротом. На пам'ять. Чпунькс! Так і пройшов наш випускний. Я хочу сказати, що ця перезйомка мені удалась з великим, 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 великим трудом. Тому що тут більше моментів, я тут більше заморочилась, і взагалі тут сам міні-фільм більше ще вийшов, чим прошлый. Ну, не прошлый, а е, та перша зйомка міні-фільма «Странно». Так що так. Вообще, зараз ми будемо його дознімувати. Но я хочу сказати, що <laughs> я вам дуже благодарна. Э, Я, конечно, це сказала в поза... Не, в прошлом видео, да. Ну так. И продолжаем наш міні-фільм через місяць. Замітьте, він в тій самій одежі, в якій прийшов на випускний. <clears throat> Так, після цього у них пройшла прекрасніша і дуже ефектна свадьба, ну ви просто на це подивіться. Після цього їм її мама передала їх дом в наслідство і, звісно ж, і у них появилась дитина, маленький демоньонок Настя. Кстати, у неї передались волоси від мене, того що, що у мене натуральні волоси світлі, а це я вже покрасила. І наш міні-фільм закончений. Чиний. Хочу об'явити. Сценарист Маша. Озвучка Маша.
Ще. І все це, е, с- е, всі ці фігні, короче, робила я. Е, Я все придумала, я все зробила. Так що так. Предлагаю вам поставити лайк і підписатися на цей канал. Тут багато тут класних відео і, і е, міні-фільми. Конечно, міні-фільма три уже. Ну, можна считать, це, це міні-фільм странно, перезйомка, так що считається, що два міні-фільми, но можна подивитися і той, і той. Так що считається, що три міні-фільми. Знакомства всякі і обработочки. Так що всім пока.